Вперше електробус презентували на електроні у листопаді. Тоді подивитись на львівське творіння приїхав міністр інфраструктури два місяці по тому. Машина нарешті виїжджає з цеху, щоби пройти виробничі випробування. Має наїздити двісті кілометрів. За кермом водій Львівелектротрансу Володимир. Він уже добре вивчив увесь функціонал.
Розторможене, то акумулятор. Це підтвердження, тут переключається реверс, задній хід, і для того, щоб поїхало, треба підтвердити, кнопка підтвердження.
В роботі електробус дуже схожий на тролейбус, але зручніший, бо не прив'язаний до мереж, каже водій із тридцятирічним стажем.
Коли я прийшов, то були дев'ять Т Р. Маленькі, старенькі, ті кругліші. Ну, але з часом пішли чотирнадцять, потім лази, тепер прийшли електрони, тролейбуси, тепер вже електробус. Так, все в світі росте, і ми мусимо рости.
Заряду батареї вистачає на двісті двадцять кілометрів. Це дві робочі зміни. Розганятися може до сімдесяти кілометрів на годину. Всередині електробус просторий, а рухається, як самі чуєте, майже безшумно. Всередині нічого зайвого. Є місце для інвалідів, маркування українською. Начинка електробуса під обшивкою. Його роботу контролюють десятки процесорів. Саме за ними спостерігає програміст.
Є велика кількість батарей для того, щоб забезпечити. Вони працюють в напруженому режимі, заряджаються, розряджаються. Треба постійно контролювати їх параметри: напругу, ємність, температуру.
Найважче було розробити систему електронного управління. Цю роботу взяв на себе телевізійний завод «Електрону». Тут поєднані механіка, електроніка та програмування.
Досі ці системи купляли за кордоном. Підібравши львівських програмістів, радіоелектронщиків, ми сформували групу і на протязі року ми розробили цілий ряд систем електронного управління.
Перший український електробус коштує дев'ять мільйонів гривень. Розробники запевняють, за три з половиною роки він окупиться, адже не потребує пального та дешевий в обслуговуванні.
Ціна його експлуатації денна є дуже низька, це порядок там двісті гривень, так? Якщо порівняти це з дизельним автобусом аналогічним, це ну, в десять-п'ятнадцять разів більше, порядка там дві-дві з половиною тисячі гривень. І ще у нас немає ремнів, там, фільтрів і так далі. Це всього просто не існує.
У Львівелектротрансі вже знають, де курсуватиме електробус за тринадцятим тролейбусним маршрутом. А от коли – точної дати ще немає.
А ми маємо велику надію, що найближчим часом, можливо, до, до семи-восьми днів після вдалих випробувань, ми його запустимо в експлуатацію.
Це перший електробус в Україні та ще й свого виробництва. Схожі є в Німеччині, Бельгії та Лондоні. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.